Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 718, дитячий одяг міксований, літо першого сорту в хорошому стані зі знижкою в $15.
Открывать.
З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить
31 четвертый и все 31.
лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати хорошу позицію за низькою, вигідною, доступною ціною лише по $1 за кілограм. Ми попіклувалися, щоб ваші покупки в ці нелегкі для нашої країни час були більш приємними та вигідними. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, штанці трикотажні, бріджики, лосіни, сарафанчики, спідниці, одяг для новонароджених. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 718, дитячий одяг міксований, першого сорту в хорошому стані. Позиція дуже цікава і саме головне низька вигідна ціна, так як придбавши дану позицію, ви ще й додатково при покупці заощаджуєте суму знижки.
М?
Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків.
Диана, что?
Выбираю детское, пока оплатит вечером, потому что сейчас с ребенком.
Скажи, тогда отправим, только вечером обязательно. Заплатите, пожалуйста, за себя. Хорошо? Это новые, которые? Я тебе скажу, чтобы поняла, что мы охуенно.
Шановні клієнти, як бачите із відеоогляду, в даній позиції йдуть і футболочки, і сарафанчики, і спідниці, шортики, комбінезончики трапляються, штанці трикотажні. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кілограмів лише $25. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 718, дитячий одяг першого сорту в хорошому стані, літо, за зниженою ціною зі знижкою $15. Тобто, придбавши дану позицію, ви ще й додатково заощаджуєте. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд та кольори. Сорочечки. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенду.